Отже, історія свідчить, що людство стало невиправно грішним. Настільки грішним, що Всевишній вирішив, що глобальне перезавантаження шляхом катастрофічного потопу – єдине життєздатне рішення. Оце атестація! Один чоловік, Ной, знайшов милість в очах Господніх. Його місія, якщо він погодиться її прийняти, а вибору в нього, по суті, і не було, чи ні? Збудувати колосальну дерев'яну скриню, ковчег, за божественно продиктованими специфікаціями. 300 ліктів завдовжки, 50 завширшки, 30 заввишки. Це приблизно розмір пристойного вантажного судна, збудованого однією сім'єю, імовірно, без електроінструментів чи найближчого будівельного гіпермаркету. А тоді настає справжня амбітна частина – ліст пасажирів. Ной, його дружина, троє його синів та їхні дружини. Затишна сімейна прогулянка. Плюс з усього живого, з усякої плоті, по двоє всякого роду введеш до ковчега, щоб зберегти їх живими з тобою. Самець і самка нехай будуть. Кожного окремого виду. Леви і ягнята, пітони і папуги, павуки і лінивці, о, і по сім пар чистих тварин і птахів, щоб для певності, і, ймовірно, для постпотопних шашликів і жертвоприношень. Розум просто закипає від масштабів залученої зоологічної метушні. Чи був у Ноя божественний додаток Pokemon Go, щоб зловити їх усіх? Давайте просто зупинимось і оцінимо весь розмах цієї кампанії зі збору. Як Ной переконав, скажімо, пару вельми територіальних сибірських тигрів вирушити у похід до Месопотамії або пінгвінів з Антарктиди дошкиндати туди? Кенгуру перестрибали континенти, лінивці розпочали свою подорож за кілька століть наперед, і як він розрізняв самців і самок в більш, ну, неоднозначно гендерних комах або черв'яках? Божественні інструкції тут видаються дещо скупими на практичні, як це зробити. Уявіть собі день посадки. Черга, мабуть, була епічною. Вибачте, пане тиранозавре, чи не могли б ви не їсти пухнастих кроликів попереду вас у черзі? А умови проживання? Один ковчег, що містить мільйони видів. Чи були у левів окремі звукоізольовані палуби для хижаків?
Чи давали термітам спеціальну неконструкційну деревину для гризіння? А щодо тварин, які потребують абсолютно різних кліматичних умов, арктична лисиця і пустельна черепаха ділили одну койку, а вентиляція, скажімо так, якість повітря через кілька тижнів з таким кількістю тварин у замкненому просторі без кондиціонера була б божественно ароматною. І їжа. З усякої їжі, що їдять, ти збереш собі, і вона буде для їжі тобі й для них. Понад рік, згідно з деякими тлумаченнями тривалості потопу. Самий об'єм необхідної їжі астрономічний. Що їли мурахоїди? Коали з їхньою вузькоспеціалізованою евкаліптовою дієтою? Ной посадив на борті гідропонну евкаліптову рощу, а хто прибирав за елефантами? Логістичне планування цього кейтерінгу і санітарії змушує сучасний круїзний лайнер виглядати як пікнік на човні. Тоді розверзлися небесні хлябі і забили джерела великої безодні. Дощ лив 40 днів і 40 ночей. Води покрили найвищі гори. Місяцями ця дерев'яна скриня, напихана стресованою, страждаючою від морської хвороби і, напевно, дуже голодною звіриною, гойдалася на глобальному океані. Як вони всі пережили шторми, хвороби, що неминуче поширилися б, і просто нудьгу. І головне, як прісноводні фищі вижили в раптово дуже солоному глобальному океані або морські риби в розбавлених водах. Деталі, деталі. Зрештою, води спали. Ковчег пристав до берега. Тварини зійшли на сушу. І що далі? Як по двоє кожного або по сім пар деяких знову заселили цілу планету без серйозних проблем з інбредингом? І як спеціалізовані види знайшли шлях назад до своїх споконвічних, тепер спустошених ареалів через безднятні океани? Кнопка екологічного перезавантаження, схоже, має кілька багів. І куди поділася вся та вода? Вона просто всмокталася назад у землю, чи тверда небесна мала дуже хорошу дренажну систему? Отже, Великий потоп і Ноїв ковчег. Божественне очищення, свідчення віри і послуху, чи міф бронзового віку? Потужна історія для пояснення катастрофічних місцевих повеней, згодом масштабована до глобальних масштабів для морального уроку про грішність і божественну відплату. Як буквальний опис глобальної історії і біології, він викликає більше запитань, ніж дає відповідей. Запитань, від яких геологи, біологи і зоологи синхронно чухають потилицю. Можливо, гліч не в самій історії, а в нашому наполяганні читати давній міфологічний наратив як буквальний науковий підручник. Це захоплива оповідь, багата на символізм, але як інструкція для виживання під час глобальної катастрофи зі всією біорізноманіттям планети у вас на задньому дворі, Ну, скажімо так, Ноєві знадобився б щось більше, ніж просто великий човен. Плавучий зоопарк на затопленій планеті, божественний план чи небилиця. Які частини історії про Ноєва ковчега ви вважаєте найбільш, ну, творчо інтерпретованими? Спускайте свої думки на воду в коментарях, не забудьте уподобати, підписатися і продовжувати ставити під сумнів те, що здається незаперечним, разом з нами на Reality Glitch.
Бонус для тих, хто додивився до кінця. Рубрика для передавання привітиків. Отже, передаю привіт Олізі Вікторівні, скажу тобі, що Джулі По і карти Таро то хуйня, а розум то сила. Також привіт Аліні Миколаївні, прорвемося, люба кума. Ну і дяді Ромі з контррозвідки. Слава Україні, козаче!
Окремий привіт братчику Руслану. Гайда з ночівкою на рибалку. Хай нам пощастить зловити крупну русалку. Підсака, звісно, порве, але ми її прикормимо на пиво.